Доброго дня, шановні колеги. Тема мого виступу – це впровадження коучингових технологій в роботі зі здобувачами закладів позашкільної освіти. А що стосується впровадження коучингових технологій, то саме ці технології дозволять нам якраз в умовах воєнного і повоєнного часу бути ближчими до наших вихованців, з якими ми працюємо в закладах позашкільної освіти, закцентувати увагу і працювати з ними на основі педагогіки партнерства. А, зокрема, якщо ми говоримо про коучинг, це така нова стратегія роботи з людиною, яка використовується не тільки для консультацій, професійного навчання, а в масі своїй для розвитку творчого потенціалу, допомогти в постановці нових цілей, що виходять за рамки сприйняття а, дійсності. Тому якраз позашкілля а, воно може використовувати весь потенціал коучингових технологій. Взагалі, якщо ми говоримо про коучинг, це процес, який спрямований на досягнення цілей в різних сферах життя. Тому а, фахівці, які а, забезпечують підготовку учнів за різними напрямами, можуть використовувати а, ці технології. Зокрема, це технологія партнерської взаємодії з самим собою, ну і, звичайно, з оточуючим світом. Тому що коучингові технології дозволять нашим вихованцям активно використовувати і допомогти собі під час виступів, під час наукових конференцій, звичайно, подолати страхи, ну і якнайшвидше досягти отих цілей, кращих результатів щодо самореалізації. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про коучинг, то він використовує найрізноманітнішу сукупність технік. Ці техніки, вони а, можуть бути спрямовані на цілі, тому що учні, які приходять у нас а, до гуртків, а, вони, звичайно, мають якусь ціль, а, чогось їм хочеться досягти а, в, а, за тим чи іншим напрямом. І, звичайно, тут ми використовуємо велику кількість інструментів. Ці інструменти, вони мають давню історію, зокрема, сягають своїм корінням ще в часи Сократу, і кожен із вас зустрічався з сократівською бесідою. Тому інструментів вони найрізноманітніші, але найчастіше ми використовуємо це запитання. Що стосується коучингу, то це технологія, яка, в основі якої є методологія, і вона виходить з того, що кожна людина від природи талановита. Вона володіє величезним потенціалом, який не використовується повною мірою, і саме от позашкілля дозволяє розкрити оцей потенціал, який не використовується, наприклад, в закладах загальної середньої освіти. І тому якраз оці Здібності, таланти наших вихованців ми можемо розкрити за допомогою найрізноманітніших технологій коучингу. Що стосується, повернусь до запитань, які використовуються в коучингу, то тут використовуються закриті запитання, на які, звичайно, може ваш вихованець чи ви, як для власного розвитку, використовувати однозначну відповідь так або ні, або, наприклад, скільки вам років, чи приносить заняття гуртку задоволення. А це можуть бути відкриті запитання, що не передбачають однозначної відповіді і спрямовані на відкриту розповідь. Зокрема, розкажи про свою сім'ю, що ти можеш сказати про свого друга, які враження ти отримав від сьогоднішнього заняття, чого ти досяг. Ну і звичайні запитання парафраз, які спрямовані на перевірку розуміння того, чи зрозумів от саме той освітній матеріал, який ви давали під час заняття. Чи, наприклад, учень зрозумів, як ви демонстрували ту чи іншу вправу, рух, залежить від того напряму, в якому ви працюєте. Зокрема, такими запитаннями може бути, чи правильно я зрозумів що, чи правильно я виконав що. Тому от найчастіше ми можемо використовувати найрізноманітніші запитання. Якщо ми говоримо про постановку цілей, то можемо задавати запитання, який кращий результат ти можеш досягти, досяг на сьогоднішньому занятті, чи який кращий результат ти можеш досягти в кінці року чи під час виступу. Які критерії досягнення цього результату, тобто саме дитина чи вихованець, він ставить оці критерії досягнення. Як зрозуміти, що ти отримав саме той результат, який планував? Звичайно, ще можна звернути увагу на такі запитання, що потрібно змінити, щоб отримати бажаний результат, що покращити, що додати, а що б ти хотів вивчити, щоб результат відповідав твоїм бажанням. Також можна заакцентувати увагу на якості особистості вихованця, зокрема, які якості в собі бажано підсилити, щоб досягти певного результату, цілі, як по-іншому ти себе можеш проявити. Ще коучингові запитання дозволяють заакцентувати увагу на ресурсах людини, зокрема, які ресурси потрібні, щоб запустити певні зміни. Які ресурси тобі потрібні для того, щоб досягти кращих результатів в реалізації поставлених завдань. Ми, ну, якщо виникають якісь труднощі, проблеми, чи, наприклад, дитина отримала певний досвід, ми можемо задавати одне з найпоширеніших запитань, яке дозволяє задумати, що гарного в цьому поганому. Наприклад, дитина не отримала перше місце, а друге місце під час виступу на фестивалі, на змаганні, чи десь незадоволена своїми своєю роботою. От якраз оці запитання, що гарного в цьому поганому, воно дозволить вивести її на новий рівень і якісь певні неточності, помилки сфокусувати увагу на саме перевагах, побачити, що дійсно я досяг гарних результатів і в цьому є досить багато користі. Ну, що стосується саме коучингу, то вони основані на певних преспозиціях, і отут ми можемо розуміти, що кожен з наш вихованець має здатність до розвитку. І наші вихованці будуть змінюватися лише тільки в тих випадках, коли хочуть і до цього готові. І а, наші переконання, що ми думаємо про себе, що наші вихованці думають про себе, якраз пов'язані з е, їхньою успішністю як е, тут і зараз, так і на перспективу. І а, ми а, можемо обмежувати наш потенціал так само, як наші вихованці, коли м, вважають, що певні речі неможливі через зовнішні ситуації якісь чи бар'єри. І а, тому якраз розуміючи ці пресупозиції, ми можемо розглянути і заакцентувати увагу, що ти можеш, ти можеш докласти зусиль, підвищити рівень цінності, впевненості в нашому вихованці. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про, про преспозиції коучингу, то акцент робиться на тому, що наші вихованці, взагалі люди, вчаться лише тоді, коли по-справжньому залучені до певної діяльності. Звичайно, коли ви бачите на заняттях гуртка під час виступів ваших вихованців горять очі, то це якраз і каже про те, що вони залучені по-справжньому, включені до цього виду діяльності. Ну і, звичайно, ми можемо вчитися за допомогою всього. Тобто все, що ми робимо, відбувається тоді, коли ми навчаємось, і навчаємось тільки коли мислимо, і будуємо плани на майбутнє. На сьогоднішній день в умовах якраз воєнного часу, повоєнного відновлення країни дуже важливо навчити наших вихованців якраз вибудовувати плани на майбутнє для того, щоб вони будували певні перспективи, досягали певних результатів і відчували себе набагато впевненіше. Ну, якщо ми говоримо про переваги використання технологій коучингу в роботі педагога, то коучинг допомагає легко рухатись а, у життя до того, що важливо. Тобто з задоволенням, прищеплюючи смак до життя, радість від творення тих чи інших речей. Ну і завдання коучингу – це сприяти ясності в тих цілях, які ми ставимо разом з вихованцем в майбутніх результатах, розумінні себе, своїх цінностей, обмежень, переконань. Тому от якраз використання технологій коучингу дозволить нам якнайефективніше вибудовувати заняття на гурт, в межах роботи керівників гуртків, підтримати вихованців під час різноманітних змагань, конкурсів, виступів, фестивалів.
Ну і а якщо зупинятися на техніках, то тут досить цікавою є використання техніки шкалювання. Шкалювання можна вважати базовою технікою коучингу, і вона може використовуватись для різних цілей, в першу чергу його використовують для оцінки змін. Тобто на шкалі від одного до десяти визначають наявний стан, а потім ми визначаємо, який рівень досягнутий. Тобто, якщо ми говоримо про оцінювання на заняття гуртка, ми можемо запропонувати нашим вихованцям оціни свою роботу від одного до десяти, де нуль – це такі показники мають, десять – це мають інші показнички. І якраз дитина, оцінюючи за цією шкалою, ви можете їй задавати додаткові запитання, а що б ти міг зробити, наприклад, для того, щоб твоя робота чи твої вміння стало на один пункт краще, чи що, які ресурси тобі потрібні, щоб досягти максимальних результатів. І а, таким чином техніка шкалювання, вона в першу чергу фокусує увагу на тому, що треба змінити вихованцю в своїй діяльності, яким чином а, працювати з тими чи іншими досягненнями і не розчаровуватись, тому що а, кожен результат, він, а, крок до результату, він завжди важливий. Також дуже е, цікава техніка, яку ми можемо використовувати е, і широко використовується на етапі планування дій, зокрема при підготовці до виступів, фестивалів, конкурсів. Техніка полягає в тому, що на тимчасовій прямій ми відкладаємо основні етапи досягнення мети. Ну, наприклад, взяти участь в такому-то конкурсі, фестивалі, в змаганні. І а, поетапно, а, можливо, це може бути по днях, по тижнях. Ми розписуємо, що ми разом з вихованцем повинні зробити для підготовки, щоб досягти отого бажаного результату, ну, наприклад, зайняти перше місце, поїхати там за кордон десь відвідати той майстер-клас, фестиваль, отримати той чи інший приз. І от таким чином лінія часу якраз показує, як легко ми можемо досягати певних поставлених цілей. Також, що стосується техніки, які використовуються, зокрема, ще є досить така цікава техніка, техніка «якщо». Вона використовується для подолання опору і сумнівів. Ну, дуже часто от виникають ситуації, коли учень може вам суперечити, що ніхто не погодиться, це неможливо, я не здатен, я не можу. В цьому випадку ви можете задавати таке запитання, що буде, якщо ніхто не погодиться? Що буде, якщо ти не переміг, там, не отримав той отриманий бажаний результат? Або навпаки, що буде, якщо це стане можливим, тобто так складуться обставини, що а, ти зможеш там поїхати, відвідати а, чи виконати оте чи інше завдання. І ця техніка дозволяє звільнитися а, від певної цензури, виникає а, і а, розширити світогляд, тобто побачити безліч а, нових варіантів досягнення своєї мети.
А, ну, звичайно, ще якщо ми говоримо про заклади освіти, наша діяльність, вона основана на, на цінностях. Тому важливо педагогу, керівнику гуртка, саме творчого об'єднання фокусувати увагу на тому, що цінно для наших вихованців, для наших дітей. В першу чергу це слухання мови. Звичайно, дуже часто діти вони повторюють, що для них ціннісно заряджене, зокрема в описі про себе, про інших людей. Тому завжди можна підмічати, що цінного для наших дітей. Ну і, звичайно, ми можемо задавати прямі питання про цінності, що цінного для тебе в цьому, які цінності особливо важливі, чому для тебе це так важливо. Тому що от те, що цінно, воно завжди є досить близьким. Ну і спеціальні техніки, вони спрямовані на виявлення цінностей. Зокрема, уявіть собі, що ви стали на один день, наприклад, тваринкою чи деревом. Яка це була б тваринка, чому? І а, в чому, а, що цінного в цьому тваринному або в цьому дереві? Тобто, називаючи ціннісні якості тварини а, чи там дерева, а, дитина виходить на власні цінності, а, які їй досить складно виявити в даному контексті. Тому от якраз, якщо ми говоримо про коучингові технології, вони дозволяють ще й нам емоційно стимулювати, тому що емоційне стимулювання в коучингу теж досить важливим, воно сприяє формуванню пізнавального інтересу шляхом створення позитивних емоцій до запропонованого виду діяльності, підвищити зацікавленість, мотивацію. Ну, якраз емоційне стимулювання, воно дозволяє долати страхи. Коли ми пропонуємо учню уявити, відчути, як він буде себе відчувати, коли досяг поставленого результату, поставлених цілей. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день от саме емоції і розуміння емоційного стану дитини є досить важливим для збереження ментального здоров'я як в умовах воєнного, так і повоєнного часу. А крім того, ще можна використовувати для того, щоб зрозуміти, які базові цінності, основні цінності притаманні для нашого вихованця. Це цінності, що визначають ставлення людини до життя, до інших людей. Це техніки, які дозволяють, зокрема, питання, що цінного для вас в цьому. Тобто будь-який вид діяльності ми можемо задавати, що цінного для тебе в цій, цій діяльності, в цій події. І а, розуміючи ці цінності, ми можемо відслідковувати, як змінюється навіть обличчя нашої дитини, тому що а, коли це цінне для неї і цінне для вас, а в нас спільні з ними цінності, ми можемо а, краще отримувати результати в цілому у а, контексті нашої освітньої діяльності.
А, Техніки коучингу можна використовувати незалежно від того, за яким профілем ви проводите заняття, які гуртки ви ведете, чи це соціально-гуманітарний, чи це художньо-естетичний напрям, або працюєте в контексті як, якраз наукового дослідження, зокрема в Малій академії наук. Тому от, якраз ці всі техніки, вони дозволять вам більш ефективно налагодити взаємодію зі вашими вихованцями в закладі позашкільної освіти, підтримати їхнє ментальне здоров'я, ну і, звичайно, підтримувати той класний емоційний стан, який на сьогоднішній день необхідний нам всім. Дякую за увагу. Якщо є запитання, прошу.